З нами Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Ігоре, давайте спробуємо проаналізувати і, ну, якщо можна, максимально спростити те, що сказав пане Джоане. Власне, це була спроба заспокоєння або самозаспокоєння. Так, ну, ми розуміємо цю таку тонку, тонку межу між цими двома поняттями. Як ви побачили те, що сказав заступник генсека НАТО?
Ну, з однієї сторони, звичайно, це заспокоєння країн-членів Альянсу, а точніше кажучи, суспільства країн-членів, але водночас НАТО постійно а, все-таки застосовує а, нові превентивні заходи для того, щоб показати Російській Федерації, що не варто виходити в питанні ядерної зброї за межу стримування. Бо Російська Федерація зараз і в своїй риториці, і окремими діями показує, що це може бути зброя нападу, а це повністю руйнує той баланс стосовно ядерної зброї, який є у всьому світі. Ми знаємо, що неодноразово, наприклад, країни НАТО, от, наприклад, в жовтні кожного року проводяться масштабні навчання якраз по ядерній компоненті. Також ми бачимо зараз продовження активних перемовин по nuclear sharing для того, щоб країни Східного флангу Альянсу, наприклад, Польща, могла розмістити на своїй території ядерну зброю від Сполучених Штатів. Тобто такі кроки робляться якраз у відповідь на недалекоглядні заяви Путіна, і Путіну доводиться розуміти, що ну, можна заявляти різне, і Путін, і Медведєв, але країни НАТО у разі чого будуть так само реагувати. Проблема Путіна зараз в іншому. А, в тому, що а, одна справа заяви, і там про сто відсотків готовності, там дев'яносто п'ять відсотків готовності оцієї його там ядерної тріади, але ж він робить і певні прикладні кроки, для прикладу, розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі. А також ми маємо розуміти, що торги, за рахунок чого, власне, отримує допомогу з боку Ірану і Північної Кореї, я, чесно кажучи, не впевнений, що там виключно є питання грошей, продовольства, а цілком можливо питання і ядерної компоненти з точки зору, наприклад, технологій. Тому Російська Федерація своєю політикою якраз от і приводить, власне, до загалом розбалансування питання розповсюдження ядерної зброї в світі. І очевидно, що Путін зараз оцим і шантажує а, західний світ. І я думаю, що все-таки він отримає гідну відповідь, і те, що ми зараз бачимо, це вона, в принципі, і є.
Пане Ігоре, будемо сподіватися, що дійсно це буде сильна відповідь. Головне, щоб це не було із серії занепокоєння. А ось ці залякування, шантаж, які лунають з уст Путіна, чи не може це бути така впевнена позиція Путіна щодо того, що Захід нині слабкий і не вдасться до якихось кроків у відповідь?
Ну, все-таки ж у ядерній компоненті Захід, ну, фактично, кого розуміє Путін під Заходом? Сполучені Штати Америки. Тобто і в минулому році, ми пам'ятаємо, в лютому місяці Путін призупинив свою участь у навіть договорі про конвенційну, про конвенційне озброєння. Ще раніше вийшов і призупинив свою участь у договорі СНО три, якраз по ядерній компоненті, де пам'ятаємо, що і Сполучені Штати, і Росія, вони зобов'язувались мати по півтори тисячі ядерних боєголовок. І, відповідно, таким чином Путін якраз тисне на певну політичну слабкість у Сполучених Штатах. Але водночас, от цікавий момент якраз з Францією, оці ідеї Макрона стосовно можливості іноземних військ в Україні. Тут же треба розглядати ці заяви набагато вище, ніж виключно там можливість участі чи там легіону, наприклад, чи ще щось. Франція є ядерною державою, і її ядерна компонента не застосовувалась для того, щоб забезпечувати оцю ядерну парасолю країн-членів Альянсу. І виходить ситуація, що саме зараз та ж сама Франція могла б і посилити питання безпеки з точки зору стримування новими заявами, бо Макрон зараз займає таку проактивну якраз безпекову позицію, і теж відповісти Путіну, що ну не тільки Сполучені Штати там забезпечують, чи Великобританія своїми чотирма атомними підлодками питання ядерної безпеки країн-членів Альянсу. Тому я думаю, що в цьому питанні ми будемо бачити перспективу.
Угу.
Ага, пане Ігоре, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, як ось на ось ці, ну, давайте я, я умовно їх назву, ядерні настрої ем, в світі вплинуло, вплинув другий так неуспішний е, пуск випробування ядерної ракети «Трайдент», я, британської я маю на увазі?
Ну, бувають різні моменти, ми ж розуміємо, що випробовування вони все-таки...
Ну, пане Ігоре, я перепрошую, я, дозвольте, трохи суб'єктивізму докину. Я думаю, що якщо би щось подібне відбулося в Росії, то рівень дискусій був би такий, що, мовляв, ну ви дивіться, вони навіть вдруге не можуть ядерну ракету випробувати нормально, кому вони чому погрожують.
Ну, у них же ж таке відбувалося насправді. Зараз оці всі їхні перспективні ракети, там і по, здається, і по Посейдону, там у них же теж у Російської Федерації схожа ситуація з невдалими е, якраз випробуваннями. Тобто це буває таке. Але знову ж таки, по Трайдент, ми там, до речі, ж бачили ситуації, коли навіть і не е, під час випробувань, а, наприклад, під час транспортувань е, частини ядерного озброєння, воно пошкоджувалось, з, виходячи з людського фактору, тобто там є ще куди рости з точки зору е, якраз збереження е, нормальної, нормального стану цього ядерного озброєння. Але ж бачите, от якраз заяви Путіна, вони сьогодні в тому числі, ну, фактично стимулюють ядерні країни виділяти більше коштів якраз на переозброєння, на осучаснення ядерної зброї. До речі, про це заявили і Сполучені Штати Америки. Тому, ну, я насправді думаю, що із всієї цієї ситуації і ескалації по ядерній компоненті найбільше сьогодні виграє Китай.
Угу.
Китай, який до тридцять п'ятого року взяв собі завдання отримати півтори тисячі ядерних боєголовок, тобто вийти якраз на той же показник, який є у Російської Федерації і Сполучених Штатів. І зараз вони пришвидшують ці темпи, можливо, навіть буде раніше. Тобто вони граються зараз, дивлячись на оцю всю риторику, показуючи, що сьогодні єдиний шанс забезпечити власну національну безпеку є володіння ядерною зброєю. І тому, поки е, Російська Федерація розбирається, ну я розбирається, е, полемі, е, полемізує з країнами Заходу, е, Китай на цьому рівні, ну, доволі активно розвивається.
Пане Ігоре, у мене якраз було питання по Китаю. Там була відповідна реакція на заяву Путіна. Так, Міністерство закордонних справ, речниця цього відомства Мао Нінь заявила наступне: у ядерній війні не буде переможців. Китай закликає усіх бути стриманими. Пане Ігоре, чи достатньо ось цих слів для того, щоб зупинити Путіна, і чи дослухається Путін до того, що кажуть в офіційному Пекіні?
Ну, офіційний Пекін, от якраз він намагається стримати Російську Федерацію в певних межах. Тобто у Путіна ж були ідеї, ну, доволі апокаліптичні стосовно використання ядерного озброєння, якраз вже в час широкомасштабної війни з Україною. І Китай, дійсно, він стримує сьогодні е, оці бажання маніакальні, але, знову ж таки, Китай використовує, ну, з однієї сторони, свій ядерний статус, але ж з іншої сторони, те, що я вже сказав, сам нарощує кардинально власне озброєння. Саме тому, до речі, Російська Федерація проводила навчання по можливості застосування ядерної зброї не проти країн Заходу, а проти Китаю, про що стало відомо на днях через зливи у західних медіа.
Угу. Пане Ігоре, ну давайте про Китай продовжимо. Я, які ваші очікування від ось цього турне Лі Хуея, яке, яке, перепрошую за тавтологію, очікуються його візити і в Київ, і в Варшаву, і в Берлін, і в Брюссель, якщо не помиляюсь?
Ну, звичайно, будь-який е, такий мирний трек, він позитивний, але, е, знаєте, мені згадуються слова нашого другого президента Леоніда Кучми, це ж було вже. Е, тобто, ну, майже ж рік тому ми вже бачили турне пана Лі Хуея, а потім стало зрозуміло, що е, ініціативи Пекіна, <clears throat> оголошені на першу річницю широкомасштабного вторгнення, ну, вони трошечки недієздатні. І ми ж пам'ятаємо, Лі Хуей навіть взяв участь в одному із засідань на, на Джид, в Джидді, тоді якраз в рамках українського мирного плану підготовки до глобального саміту миру. Зараз, ну, як мінімум, було б непогано, аби Лі Хуей все-таки заявив офіційну позицію Китаю про згоду взяти участь у цьому глобальному саміті миру. Тому що і офіційний Київ запросив, і Швейцарія, яка стане якраз країною-господинею саміту миру, ну всі ж уже запрошують Китай. А Лі Хуей зараз знову робить це турне. Ну, очевидно, так, зібрати е, позиції, це такий елемент човникової е, дипломатії, але водночас ми вже бачимо, як загалом світ пішов далеко вперед у е, темі мирного треку якраз довкола української формули миру.
Пане Ігоре, на вашу думку, як буде змінюватися поведінка Путіна все ближче і ближче до виборів? Він буде себе поводити якось нервово і чи може він вдатися до якихось кроків? Ваші прогнози?
До виборів, я думаю, що поки що буде все йти в нинішніх трендах, тобто якихось змін не буде.
Угу.
Точніше, тут треба уточнювати, що все-таки це псевдовибори, це більше схоже на коронацію Путіна.
Так.
Але <clears throat> я розумію, що після виборів, коли Путін отримає е, оцей, ну, скажімо так, символ легітимності від російського народу,
Пролонгує свою владу, так, фактично?
ну, це не просто пролонгує, тобто нібито такий карт-бланш отримує, то тут уже можливі різні варіанти від дійсно від посилення е, якраз його агресивності, можливо, навіть нова хвиля мобілізації, оте, про що говорять, що чотириста тисяч нових росіян він може зібрати, і питання може бути не лише у війні проти України, а дійсно підготовка другого фронту.
Угу.
А може Путін все-таки почне розуміти і думати стратегічно, що ця війна його заводить абсолютно в нікуди, і тоді він змінить позицію і почне все-таки займатися питанням миру. Не так, як він закидає Захід своїми а, псевдодипломатичними сигналами, а реально змінить риторику. Ну, я в це не вірю насправді, і очевидно, що Путіна доведеться і далі тиснути в різних вимірах, і економічному, і військовому, і дипломатичному.
Пане Ігорі, ми вдячні вам безмежно за цю розмову, за те, що були з нами цієї ранньої пізньої години.
Дякуємо.
Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, голова Центру аналізу та стратегій.